Який це випуск? Я думаю, що п'ятий. Так припускаю. Хочу сказати, що якість підготовки бійців тільки підвищується. Якість того, з якими знаннями, вміннями приходять бійці, тільки підвищується. Це оцінює і командир батальйону Андрій Білецький, це оцінює і керівництво Міністерства внутрішніх справ, і коли говорять про те, що батальйон «Азов» найбільш дисциплінований і найбільш боєздатний батальйон, найбільш мотивований батальйон. Це, зокрема, звучали такі слова і на нараді і міністра внутрішніх справ на рівні заступників. От. Я хочу сказати, що без зайвої скромності це заслуга, безумовно, командування батальйону, що таким чином поставлена робота. Що ми приділяємо увагу серйозно дисципліні, навчанню і таке інше. Але основу всього, безумовно, становить мотивація бійців. Всі знають, але ще раз підкреслюю, що «Азов» – добровольчий батальйон. І якби дослухалися би до Андрія Білецького, дослухалося би командування АТО і змінило би принцип комплектування частин і Збройних сил в тому числі на добровольчий принцип. З тим, щоб Збройні сили складалися з людей-добровольців, з тим, щоб на командні посади ставилися вірні люди, відповідальні, не зрадники, не хапуги, то наша перемога була б значно швидшою. Ну і друга позиція, яку ми не втомлюємося наголошувати, це про належне озброєння добровольчих батальйонів. Але підкреслюю тих батальйонів, які беруть участь безпосередньо в збройному протистоянні з агресором. Оскільки на рівні стрілецької зброї озброєння нормальне, більш-менш, але бронетехніка відсутня, оскільки формально міліцейські батальйони не повинні мати таку техніку. Але формально міліцейські батальйони не повинні брати участь в бойових діях. Формально у нас дуже багато моментів не відповідають реальному стану справ. У нас формально немає війни, а реально у нас окупація. Зараз в місце постійної дислокації відправляється 75 добровольців. В подальшому командування батальйону, в першу чергу Андрій Білецький, приймуть рішення за нашими рекомендаціями, що тут є хлопці з снайперською підготовкою, хлопці з мінно-підривної спеціалізації, хлопці, які є просто гарні організатори, які показали себе як десятники хороші.
Є хлопці, у яких є високий рівень мотивації, але ще недостатній досвід, тому що за місяць ми мало часу для того, щоб ми належним чином їх підготували. В залежності від усіх цих чинників, командування батальйону прийме рішення про те, хто з хлопців гідний брати участь безпосередньо в бойових діях, хто нестиме службу на звільненій території, на блокпостах, патрулях і таке інше. Хочу підкреслити, що важливою складовою воєнної підготовки є не тільки індивідуальна воєнна підготовка, а ще так зване бойове злагодження. Тому що люди повинні зрозуміти і відчути один одного, зрозуміти, щоб виникла так зване відчуття ліктя, взаємовиручка і таке інше. Це може відбутися протягом досить тривалого часу. Тому, безумовно, це розуміється командуванням, є позитивний досвід роботи з особовим складом, і з коліс в бій ніхто бійців не пускатиме. Запитуй, якщо ще щось є.
Все, дякую. Дуже інформативно. Представся, прошу.
Начальник мобілізаційного центру батальйону «Азов» Ярослав Бабич.
І ще скажи, куди звертатися добровольцям.
Бажаючи поповнити лави нашого батальйону, можуть звертатися з понеділка для проходження співбесід за адресою провулок Шевченка, 5 на Майдані Незалежності з 9 години. Чим раніше, тим краще, тому що, як правило, будь-який новий набір у нас відбувається протягом декількох годин.
Все.
Тобто ми поповнюємо лави батальйону, мобілізаційного центру за декілька годин. Бажаючих предостатньо. Тому хто перший, того і тапки.
Дякую. Все.